Вітаю, друзі! Сьогодні 4 лютого 2025 року, а вчора ввечері вже мережу сколихнула інформація, висловлювання Дональда Трампа про те, що Сполучені Штати хочуть укласти з Україною угоду, за якою Україна постачатиме Сполученим Штатам потрібні для електроніки рідкоземельні мінерали в обмін на американську допомогу. І це повідомлення, воно викликало таку дуже емоційну реакцію в українців. Давайте проаналізуємо це висловлювання з точки зору інтересів України. Ну, по-перше, слід згадати, що в так званому плані перемоги Зеленського, цілком декларативному документі по своїй суті, є кілька практичних пунктів, один чи два, і один із них стосується пропозиції Зеленського Сполученим Штатам розробляти корисні копалини України. Я не розумію, хто давав повноваження Зеленському на такі пропозиції, тому що ні Верховна Рада не ухвалювала відповідного рішення, і Зеленський явно не мав права включати такий пункт у цей план перемоги. Але справді <clears throat> така ініціатива з боку Зеленського була, але ми не забуваємо, що в момент, коли Зеленський розробляв свій план перемоги, то це він же був з 21 травня 2024 року особою, яка перебуває на своїй посаді без будь-якого виборній посаді, без будь-якого офіційного рішення уповноваженого органу держави і без переобрання. Тобто законність його таких пропозицій, вона дуже, як на мене, сумнівна. І, відповідно, якщо би країна, яка хоче з нами підписати якусь угоду з цього приводу, хоче чисто юридично це оформлювати, то це явно повинен бути не Зеленський і не той спосіб, в який він це запропонував. Це перше. Друге, я нагадаю про те, що в 1994 році Україна підписала Будапештський меморандум з Сполученими Штатами, Великою Британією та Російською Федерацією, відповідно до якого ці країни гарантували територіальну цілісність та незалежність України, а Україна в обмін на це погоджувалася відмовитися від ядерної зброї і стратегічної авіації. 20 лютого 2014 року Російська Федерація грубо порушила цей Будапештський меморандум і, відповідно, в зв'язку з початком гібридного вторгнення, яке завершилося окупацією Автономної Республіки Крим України, відповідно, <clears throat> США, Велика Британія, а до цього Будапештського меморандуму заявами пізніше приєдналися і Франція, і КНР, ну там вони з певними застереженнями, але для наших цілей це не важливо. Так от, вийшло так, що єдиною країною, яка порушила цей Будапештський меморандум у 2014 році і до 3 лютого 2025 року, була Російська Федерація. Інші країни діяли згідно з цим Будапештським меморандумом, вони, зокрема, здійснювали дипломатичний, економічний, політичний тиск на Російську Федерацію, допомагали Україні фінансово. Тобто, фактично, вони виконували свої зобов'язання як гаранта, тому що Будапештський меморандум не передбачав те, що інші країни будуть за нас воювати. От. Але я вважаю, що 3 лютого 2025 року Будапештський меморандум цією заявою, у зв'язку з заявою Трампа, порушили Сполучені Штати Америки. Тому що ставити допомогу Україні під якісь умови, вірніше, ставити допомогу Україні у залежності від певних умов, зокрема постачання рідкоземельних матеріалів, це свідчення того, що фактично Штати відмовилися від своїх зобов'язань як гаранта незалежності України. І як би там не було, так, Сполучені Штати не брали на себе зобов'язання, що вони утримують Російську Федерацію від вторгнення в Україну, але вони теж сторона цього документа і, відповідно, порушення однієї з сторін, а саме Російської Федерації цього документа, накладає на інші сторони зобов'язання добиватися повернення документа у юридично гармонійний стан, тобто до того стану, в якому би він виконувався. Отже, ця заява в цьому контексті, я вважаю, що вона є кричущим порушенням Будапештського меморандуму і міжнародних зобов'язань Сполучених Штатів Америки щодо України. І крім того, вона засвідчує те, що на Сполучені Штати не можна покластися як на країну-гаранта свого слова. Але що нам слід все-таки мати на увазі? По-перше, Трамп – людина, яка робить велику політику через хаотизацію. Це ми побачили щойно на прикладі тарифів, які Трамп наклав 1 лютого 2025 року на товари із Канади і Мексики, а також із Китайської Народної Республіки. При тому, щодо дружніх країн Мексики і Канади тарифи були накладено в півтора рази вище, ніж щодо Китайської Народної Республіки. І раптом 3 лютого 2024 року, після розмов із президенткою Мексики та прем'єр-міністром Канади Трюдо, Трамп заявив про те, що він відтерміновує введення цих тарифів на 30 днів. При цьому спочатку він мотивував ці тарифи тим, що він хоче повернути заводи з виробництва тих чи інших товарів на територію Сполучених Штатів Америки. Але зараз Мексика запропонувала підсилити свій кордон, там підсилити контроль над трафіком картелів через кордон України. Канада, в свою чергу, теж так само, а також підсилити законодавство щодо відмивання коштів. І все. Трамп на 30 днів відтермінував, тобто введення тарифів. Тобто, фактично, Трамп діє непослідовно. Мотивацію, яку він висловлює, вона є брехливою, тому що насправді в нього є якась інша прихована мотивація. Він, відповідно, спричиняє шкоду бізнесу мексиканському, канадському, в тому числі американському, тому що бізнес, йому важко функціонувати в умовах невизначеності. Завтра Трамп ще щось утне. І фактично ми повинні розглядати так цю заяву Трампа і щодо рідкоземельних матеріалів в Україні. Ну, по-перше, певна частина родовищ вже в окупації Російської Федерації. Виходить так, що цією заявою Трамп підтвердив, що він домовиться з Російською Федерацією про екстериторіальність цих рідкоземельних родовищ чи там інших корисних копалин щодо законів Російської Федерації як умову там зняття санкцій чи якось. А Україна надасть на це згоду, якщо ці родовища залишаться у окупації Російської Федерації певний час. Або, ще раз повторюся, чинна українська влада не той суб'єкт, з яким можна підписати сталу угоду щодо цих питань, тому що вони є сумнівної законності і легітимності на даний момент часу, ну, як мінімум, президент, це точно. <clears throat> І в таких умовах підписувати якісь стійкі угоди, які передбачають величезні інвестиції для того, щоб розробляти ці корисні копалини, ну, це як мінімум недалекоглядно. Зміниться президент, зміниться Верховна Рада, зміниться соціальна ситуація, суспільна ситуація в Україні. Можна буде денонсувати ці угоди з посиланням на те, що Зеленський там чи Верховна Рада не мали права ухвалювати таких рішень в умовах війни. Це третє. І четверте, заява Трампа справді виглядає досить двозначно в контексті того, що Україна спливає кров'ю в зв'язку з війною проти Російської Федерації. І тут, користуючись ситуацією, Трамп робить такі заяви. Шольц, до речі, канцлер Федеративної Республіки Німеччини, вже засудив цю заяву Трампа. Ну і по п'яте, слід розуміти, що це тривала історія, ну, тобто з цими рідкоземельними матеріалами. І, як на мене, ця заява ще раз засвідчила те, що Трамп людина хаос, людина, людина-маніпулятор, людина, до слова якого не слід ставитися серйозно, але в цих умовах, що в Україні зараз найслабше керівництво з моменту відновлення незалежності України, звісно, це небезпечна заява для інтересів України, тому що при укладенні будь-якої угоди, звісно, що Зеленський і компанія не зможуть захистити національні інтереси України, тому що у них для цього не вистачить мозгів, умінь, порядності, патріотизму та й будь-чого не вистачить. Тому будемо спостерігати. Слава Україні!